Я не знаю, як ви, але ці, знаєте, ці псалми, які сьогодні ми чуємо, вони моє серце і мій дух, вони якось по-особливому підіймають на таку висоту, там, де, там, де любов Божа, благодать. І це тяжко об'яснити словами, а це гарно переживати в серці і в дусі своєму. І я дякую Богу, що, знаєте, Бог сьогодні дає нам такі відчуття в ньому переживати Його, коса, доторкатися Його. І це є Його любов і благодать. Слава Ісусу Христу! Знаєте, на, я трошки тако сидів, така мисль прийшла, думаю, пастухи пасли, да, отару, і тут з'явилося багато-багато ангелів. Співали. Гарно співали, як ви думаєте? Ангели старались. І я думаю, на місці пастухов би я б себе бросив, да, і, і все зробив, як вони сказали, бо це було щось неймовірне. Дай Бог, щоб ми сьогодні, проходячи цей шлях, святкуючи Різдво, знаєте, у нас була така мета от, побачити цей хор ангелів, почути цей спів і вклонитись тому младенцю. Дитя. Але вже це буде не дитя в яслях, а це вже буде цар царів, великий Бог, славний в своїй славі. І там вклонитись і подякувати Його за те визволення, яке Він приніс, і Різдво ми святкуємо і по-особливому переживаємо ці дні, це свято для нас. І я так думаю, скільки людей сьогодні, да, зі всього світу святкують по-різному, але святкують різних раси, різні нації, з різних куточків землі, але святкують і радіють по-різному. І дивлячись, думаєш, Боже, а скільки людей по... переживають Тебе внутрі, як того Бога, який прийшов і спас мене. Тобто, то Різдво, яке сьогодні е, скрізь малюють там на бікбордах, десь в Ютубі, я дивлюсь, скільки е, невіруючих артистів, а вони співають, вони торжествують, вони, вони по-особливому якось переживають і передають цю емо- емоції, енергію Різдва. І воно по-особливому, знаєте, якось впливає на нас, але питання, чи знає сьогодні всі ті люди, які святкують, яка частка з них вони по-особливому можуть вклонитись і сказати: Боже, я так радий, що Ти прийшов до мене, що Ти скупив мене, і я сьогодні спасений і буду вічно з Тобою. Роздумуючи про Різдво, Ми задаємо питання, знаєте, і різні питання, вони можуть йти до Бога сьогодні. І деякі питання, які сьогодні я б хотів би з вами трошки прочитати, роздивитись і зрозуміти або нагадати ще раз, хто такий Ісус Христос і що таке Різдво. Перше, знаєте, це читаючи від Івана три шістнадцять, для мене це з недільної школи, це було золотий вірш Біблії. Я б хотів би сьогодні зачитати, і я думаю, особливо в ці святкові дні, дні Різдва, цей зміст, він буде досить точно, знаєте, вказувати на ту місію, на ту подію, яка звершилась тоді в Віфлеємі. три шістнадцять від Івана. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне». Ми всі знаємо на пам'ять цей зміст і цей вірш, він завжди звучить в нашому серці. І в той, в тій розмові з Никодимом Ісус вночі, він не закінчив на цьому вірші. І якщо ми будемо читати два вірша, шістнадцять і сімнадцять, «Бо так Бог полюбив світ, що дав єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ». Перше питання, яке б сьогодні хотів би пороздумковувати з вами, це кого Бог послав на землю? Кого побачила Марія, коли вона взяла на руки, кого побачили пастухи, мудреці, коли прийшли? І Ісус Христос, який народився там, в яслах, в яслях, який потім підріс, і він, пам'ятаєте, він казав, що я і Отець – це одно. Це одне, і сьогодні розуміючи, що той Ісус Христос, який народився там, в яслях, це було втілення живого Бога. Тобто сам Бог, сам Господь Бог, Він прийшов на цю землю. Сам Господь Бог, знаєте, Він отдав свого єдинородного Сина, тобто єдиного в своєму роді, неповторного Сина віддав, щоби ти і я мав спасіння.
Ісая багато років до Різдва він писав такі слова, Ісая сім чотирнадцять. Отже, сам мій владика дасть вам ознаку. Ось діва завагітніє і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Євреї, вони знали точно, що Еммануїл – це означає, що з нами Бог. Потім Матвій, Матвій один, двадцять три, він вже доповнює, цитує слова Ісаї, потім каже Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тобто та атмосфера, яка створювалась тоді в Віфлеємі, біля тих ясел, це було щось неймовірне і сильне. Це сам Бог прийшов на цю землю. Ми багато років ми робили вистави в церквах у нас, їздили по всім багато закладах, так показували. І знаєте, багато разів в мене було таке, що я там сидів з маленьким дитятком, тако в хліву з Марією, і було дитя лежало, ми ложили куклу тоді, туди, знаєте, так, щоб кукла лежала, щоб хоч якийсь вид подати. І коли приходили, і така, така торжественна музика, приходили волхви, мудреці, мудреці, волхви, як вони їх правильно тут називаються? Мудреці, да? Волхви? Далекі люди. Пастухи, вони вкла-, вкланювались, і вони дякували, приносили подарунки. І я переживав цю особливу атмосферу, думаю, Боже, як сьогодні моє серце, наскільки сьогодні я готовий побачити сьогодні в ці дні Різдва живого Бога, який прийшов на цю землю. Він не залишив землю, Він не сказав, як хоч, як хочете, та не залишив нас, а прийшов і віддав саме дороге, щоб ми сьогодні мали спасіння. Друге питання – це кому в цьому світі Бог послав свого Сина? Кому? І коли ми таке питання задаємо, то розуміємо, що це питання, воно належить кожному з нас. Тобто, коли ми думаємо про це, ми розуміємо себе в цьому світі гріховному і, та, і те велике Різдво, коли прийшов Бог. Знаєте, ми починаємо розуміти, що сьогодні я не залишений був, буду, но я буду з Господом, бо це Ісус Христос зробив для мене.
Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Коли, знаєте, чоловік приймає Господа, то він себе визнає грішником. І милість Божа, Його любов, вона виливається на тих людей, які сьогодні схиляють свої коліна, говорять: Боже, я грішний. Я сьогодні нужденний в тому, щоб Ти сьогодні наповнив моє життя. І сьогодні, розуміючи, що прихід Господа Ісуса Христа, Він був до кожного в світі. Да, Він не міг зробити це колективно. Я прийшов спасти весь світ і всіх спас. Він дав можливість кожному з нас. Але той, хто сьогодні приймає Його звістку і Його спасіння, той отримує благодать, той отримує з ним участь, той отримує сьогодні з ним, з ним славу, силу, велич. І я би хотів, щоб ми сьогодні, незважаючи, які ми хороші, добрі, може бути, наповнені любов'ю або якоюсь заботою один к одному, ми б знали, що прийти і прийняти цю милість Божу, Його спасіння ми можемо через те, що ми скажемо: Боже, я грішний, і Ти прийшов для мене. Не для сусідів, а для мене. Я сьогодні хочу, щоб Ти перемінив моє життя, змінив моє мишлення, змінив мої всі цілі, щоб Ти змінив мене. І третє питання, чому Бог послав свого Сина? Я так думаю, коли Ісус прийшов і всі вже почали потрошки зрозуміти, що Він багато творить доброго, любить, прощає гріхи, зцілює. І багато людей переживали цю любов, силу Божу. Но ніхто не знав, що прийде момент, коли Він піде на хрест. Тобто прихід Месії і прихід того маленького дитятки там в яслях, це було, знаєте, заплановано Богом ще з сотворення світу, що Він прийде і піде на хрест, щоб ти і я сьогодні мали вічність з Богом, мали спасіння, мали радість, мали сьогодні нове серце. Знаєте, як хотілося б сьогодні в ці дні по-особливому переживати Бога і те, що сьогодні ми отримали від Нього, Його любов, милість, Його спасіння, ми могли передати людям. Ми могли засвідчити їм, сказати, що Ісус Христос – це те диво, це те величне, велике, святе, яке сьогодні доступно, яке сьогодні подається кожному, і малому, і великому, хто ошибався, хто падав, і хто сьогодні може підняти свої очі і сказати: Боже, я так хочу, щоб Ти прийшов в моє життя, змінив, наповнив світом своїм, щоб та зірочка, да, яку ми сьогодні слухали, щоб вона, вона просвітила все наше життя, змінила, направила на путь, якому ми будемо радіти, славити Бога. Нехай Бог нас благословить кожного, особливо в ці дні, не просто радіти, коли нам так гарно скрізь, так красиво, такі хороші столи, так святково всіх вітають один одного, але щоб особливо переживати любов Божу, яка сьогодні простерта в наші хати, в наші сім'ї. Йому за все слава. Амінь.